Вітаю, дорогесенькі! З вами знову я, Ярема Шаленолайковий, ваш улюблений блогер з часів, коли Wi-Fi ще бігав у шкурах. Комендантська година розпочинається з першим туманом. Люди ховаються по хатах і гасять свічки. А місцевий інфлюєнсер, він же дяк, радить: сало на підвіконня, сіль по периметру і підписка на мій канал. Не допомагає, але хоч весело.
Тихо. Занадто тихо. Щось наближається. Зачиняй ворота.
Донька моя каже, кошеня вислизнуло з хати та проскочило крізь ворота. Вона й побігла за ним, дурна, навіть не подумала. І там, за тином, у тумані, раптом з'явилося воно, рожеве, страшне, шерсть парує, очі, як вуглини. Воно рушило за нею, важке, крок у крок.
Та хто його зна? У мене після цибулі з квасом теж очі палали.
Я боюся, козаки, бо наступного разу хтось може й не встигнути.
Це зробив він. Рожеве лихо. Ніхто інший на таке не здатен. Лише м'ясник із туману. І він ще повернеться.